Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні ми маємо унікальну можливість почути те, про що багато хто боїться навіть думати вголос. Війна продовжується, та кожен українець щодня задається питанням, коли це все закінчиться і що станеться з нашими землями, які зараз під окупацією. Крим, Донбас, Херсонщина, Запоріжжя – ці назви болем відгукуються в серці кожного з нас. Хтось втратив там рідних, хтось дім, хтось усе своє життя. До нас завітала жінка, яку в Херсоні знають багато років. Вона передбачила початок Великої війни ще задовго до лютого 22-го року. Попереджала про підступність ворога, говорила про важкі часи для міста. Її слова тоді здавалися страшною казкою, але життя все розставило на свої місця. Сьогодні вона погодилася розповісти про те, що бачить у майбутньому для окупованих земель України. Її ім'я ми не називатимемо на її прохання, адже справжня мольфарка не шукає слави, а лише передає те, що їй відкривається. Зустрічайте, мольфарка з Херсону. Сідаю я, дивлюся на вас, бачу очі, повні надії та страху водночас. Розумію, кожен хоче почути, що завтра все закінчиться, що наші діти повернуться додому, що земля наша знову стане нашою. Але я не можу брехати. Не вмію. Коли до мене приходять образи, коли вода показує, коли вогонь шепоче, я передаю лише те, що бачу. А бачу я багато. Занадто багато для однієї людини. Почну здалека, бо без минулого не зрозумієте майбутнього. Крим відірвали від нас у 14-му році. Тоді ж почалася війна на Донбасі. Я бачила це завчасно. Ще взимку 13-го року, коли Майдан гримів, коли люди стояли за свободу, я знала, прийде біда зі Сходу. Не з Європи, як лякали, а саме звідти, де нібито брати наші живуть. Москва ніколи не вважала нас за людей. Для них ми завжди були маленькі хохли, якими можна крутити як завгодно. Коли Крим забирали, всі думали: оце тепер точно світ втрутиться, не дозволить. Та світ промовчав, дав Росії зрозуміти, що можна. І вона пішла далі. Донецьк, Луганськ, там теж почалося. Приїжджали люди невідомо звідки, зброю роздавали, підбурювали, місцеві, хто розумний, тікали. Хто залишався, ті потрапили під каток російської пропаганди. Їм казали, що Київ їх зрадив, що Захід їх поневолить, що тільки батюшка Путін їх врятує. І повірили дурні. А потім уже пізно було розуміти помилку. Донбас з того часу помирає.
Там земля стогне під танками, під розривами снарядів. Міста перетворилися на руїни. Люди живуть у підвалах, без світла, без води, без майбутнього. Російська влада нічого не будує, тільки руйнує. Їм не потрібні там люди щасливі та вільні. Їм потрібна територія, ресурси, можливість говорити, що це їхнє. А люди – так, витратний матеріал. Чоловіків заганяють на війну, жінки працюють за копійки, діти ростуть у страху та брехні. Ось що Росія принесла Донбасу за ці роки. І тепер вони хочуть сказати, що це назавжди їхнє. Та нічого назавжди не буває, окрім смерті. Крим теж помирає, хоч це не так видно на перший погляд. Там курорти стоять порожні, бо нормальні люди туди не їдуть. Там мости підірвані, там вода не тече як треба, бо Дніпро більше не годує півострів. Росія намагалася силою взяти те, що їй не належить, та природа не дається обдурити. Земля знає, чия вона. Люди в Криму, особливо кримські татари, знають правду. Багато хто пішов у підпілля, чекає часу. Москалі туди населили своїх, роздають паспорти, обіцяють золоті гори, та все це мило. Під лоском туристичним ховається страх та зубожіння. Коли почалася велика війна у 22-му році, москалі прийшли до нас у Херсон. Я бачила їхні морди, бачила танки на вулицях. 9 місяців ми жили під окупацією, 9 місяців пекла. Вони казали, що ми тепер Росія, що назад дороги немає. Насилували, вбивали, викрадали людей, та не зламали нас. Коли наші хлопці звільнили Херсон у листопаді, я плакала. Перший раз за багато років плакала від щастя, але знала, що це не кінець. Війна ще довго триватиме, бо Росія не вміє програвати. Вона буде триматися до останнього солдата, до останньої снаряду. Путіну потрібна перемога будь-якою ціною, інакше його власний народ з'їсть. Він загнав себе в кут, і тепер єдиний шлях для нього – вперед, хоч би скільки це коштувало життів. Тепер слухайте уважно, що я бачу далі. Війна закінчиться не швидко. Ще багато крові проллється на нашій землі, ще багато матерів заплачуть, ще багато дітей стануть сиротами. Але закінчиться. Росія не витримає. Не тому, що світ їй не дасть, не тому, що санкції подіють, економіка їхня гниє, але вони можуть ще довго тримати. Витримає не через добру волю Путіна, у нього немає доброї волі. Витримає не через те, що раптом прозріють російські люди. Вони сліпі були, є й будуть. Витримає Росія тому, що сама себе з'їсть зсередини. Війна стане настільки непопулярною, що навіть пропаганда не зможе заглушити правду.
Коли труни підуть у кожен дім, коли економіка почне сипатися на очах, коли олігархи почнуть втрачати свої статки, ось тоді почнеться справжнє. Путіна або зберуть власні, або він помре сам, бо старий уже та хворий. А після нього почнеться хаос, бо влада в Росії трималася на одній людині, а коли її не стане, розпочнеться боротьба за трон. І цей хаос дасть Україні можливість. Донбас повернеться до України. Не весь одразу, не за один день. Це буде процес довгий та болючий. Спочатку припиняться активні бойові дії. Буде перемир'я, яке триматиметься на слові, але не на папері. Росія намагатиметься зберегти якісь частини Донбасу, говоритиме про референдуми, про волю народу. Та це все дурниця. Після того, як російська влада почне хитатися, після того, як у самій Росії почнуться проблеми, тоді місцеві у Донецьку та Луганську зрозуміють, що їх обдурили. Почнуться бунти, невдоволення. Люди побачать, що Росія їх використала та кинула. І тоді вони почнуть звертати погляд назад до України. Не всі, звісно. Будуть ті, хто до смерті залишиться прихильником Москви. Таких доведеться або перевиховувати, або вони самі підуть геть. Але більшість людей хоче просто жити нормально, мати роботу, годувати дітей, не боятися. І вони зрозуміють, що тільки з Україною це можливо. Україна поверне Донбас поетапно. Спочатку південні райони, ближче до наших позицій. Там піде наступ, там буде визволення. Росіяни відступлять, бо не матимуть сил утримувати. Далі підуть центральні міста. Маріуполь, Донецьк – це буде найважче. Там москалі закріпилися, там вони будували свою уявну республіку. Але й звідти вони підуть. Не за один рік, можливо, за два або три. Луганськ теж повернеться. До кінця 26-го року більша частина Донбасу буде під українським прапором. Остаточно все завершиться до кінця 28-го року. Це будуть важкі роки відбудови, повернення людей, відновлення довіри. Багато людей не захочуть повертатися, бо звикли до іншого життя, бо зв'язки порвані, та нове покоління виросте українським, виросте вільним. Крим – це окрема історія, півострів повернення до України, та не так швидко, як Донбас. Крим для Росії символ, він значить набагато більше, ніж просто територія. Для них це доказ їхньої величі, їхньої сили. Втратити Крим означає втратити обличчя перед усім світом.
Тому Москва триматиметься за Крим до останнього, та й там зламається. Коли економіка Росії остаточно впаде, коли вони не зможуть більше годувати свою армію, не зможуть платити зарплати, коли почнуться заворушення всередині країни, тоді Крим стане ненужним тягарем. Поставки через Керченський міст ускладняться, можливо, міст буде остаточно знищений нашою армією, або він сам посипеться від непридатності. Без постійного зв'язку з материковою Росією Крим стане ізольованим. Місцеве населення, особливо кримські татари, почнуть чинити опір. Партизани активізуються, почнуться диверсії, напади на російські військові об'єкти. Це не буде масштабне повстання, але це буде достатньо, щоб показати: Крим непокірний. Україна поверне Крим дипломатичним шляхом у поєднанні з військовим тиском. Наші хлопці не штурмуватимуть Сімферополь, не братимуть Севастополь у відкритому бою. Це було б занадто кроваво, занадто руйнівно. Натомість буде блокада з моря, блокада з повітря, відрізання Криму від постачання. Росія не зможе годувати півострів, не зможе захищати. І настане момент, коли навіть у Кремлі зрозуміють: краще віддати Крим і зберегти решту, ніж втратити все. Міжнародні переговори відіграють роль. Захід надасть тиск, запропонує Росії поступки в обмін на Крим. Можливо, зняття частини санкцій, можливо, економічна допомога для відбудови самої Росії після війни. І Москва погодиться. Це станеться приблизно у 29-му або 30-му році. Крим повернеться до України не за один день. Спочатку буде тимчасова адміністрація, потім референдум під міжнародним контролем, потім повна інтеграція. До 31-го року Крим остаточно стане українським. Та повернення – це лише початок. Найважча робота почнеться потім. Донбас лежатиме в руїнах. Міста зруйновані, інфраструктура знищена, люди травмовані війною та пропагандою. Треба буде відбудовувати все з нуля. Україна це зробить, бо інакше не можна. Допоможе Захід, прийдуть інвестиції, програми відновлення. Але головне – прийдуть самі українці, ті, хто втік під час війни, ті, хто тужить за рідною землею. Вони повернуться, щоб відбудувати свій дім. Це буде важко, це буде довго, але це станеться. Через 10 років після закінчення війни Донбас знову розквітне. Там будуть нові заводи, нові школи, нові лікарні. Там виростуть діти, які не пам'ятатимуть війни, які знатимуть лише мир. Крим теж відродиться. Півострів стане знову українським курортом, де люди з усього світу приїжджатимуть відпочити. Кримські татари повернуться на свою землю, їм дадуть права, які їм належать.
Побудують нові мечеті, відновлять культуру, мову. Севастополь більше не буде російською військовою базою, натомість стане мирним містом з чистими пляжами та щасливими людьми. Херсонщина, Запоріжжя, всі окуповані землі повернуться до життя. Це буде нова Україна, сильніша, мудріша, єдніша. Війна нас не зламала, навпаки, зробила міцнішими. Але хочу сказати важливе. Повернення територій не означає, що все одразу стане добре. Будуть проблеми, будуть конфлікти. Люди, які жили під окупацією, мислять інакше, ніж ті, хто був на вільній території. Їх роками годували російською пропагандою, їх налаштовували проти України. Треба буде працювати з ними, пояснювати, показувати правду. Не всі зможуть змінитися, не всі захочуть. Будуть ті, хто залишиться ворогом всередині країни. З цим доведеться боротися, але не силою, а законом, освітою, терпінням. Кожному дитині треба буде показати, що Україна – це дім, це родина, це майбутнє. І коли виросте нове покоління, яке вчитиметься в українських школах, розмовлятиме українською, любитиме свою країну, ось тоді перемога буде повною. Росія після війни вже не стане такою, якою була. Вона зменшиться, ослабне, розділиться, можливо, на частини. Імперія мусить впасти, бо імперії завжди падають. Це закон історії. Росія занадто велика, занадто неоднорідна, щоб існувати вічно в такому вигляді. Після Путіна почнеться боротьба за владу. Регіони почнуть відокремлюватися. Чечня, Татарстан, Башкирія, Далекий Схід – всі вони захочуть свободи. І Москва не зможе їх утримати. Це не наша проблема, це їхня. Ми не маємо радіти чужому лиху, але ми не маємо й плакати за імперією, яка стільки горя нам принесла. Хай Росія сама розбирається зі своїм майбутнім. Наше завдання – відбудувати Україну. Україна увійде до Європейського Союзу. Це станеться швидше, ніж багато хто думає. Після перемоги у війні Захід не зможе відмовити нам. Ми довели свою силу, свою відданість європейським цінностям. Ми заслужили це членство кров'ю наших героїв. До 32-го року Україна буде повноправним членом ЄС. НАТО – складніше питання, бо там багато хто боїтиметься дратувати Росію, навіть ослаблену. Але і в НАТО ми увійдемо, можливо, трохи пізніше. Важливо не саме членство в альянсах. Важливо те, що Україна стане сильною, незалежною країною, яка вміє захищати себе.
Після цієї війни ми матимемо одну з найсильніших армій у Європі. Ніхто більше не посміє на нас напасти. Економіка відбудується теж. Перші роки після війни будуть важкими: борги, руїни, необхідність годувати мільйони людей. Але потім піде зростання. Інвестиції з Заходу, відновлення виробництва, розвиток технологій. Україна стане житницею Європи знову, постачатиме зерно, метал, електроенергію. Наші айтішники створюватимуть програми для всього світу. Туризм розвинеться. Люди їхатимуть дивитися Карпати, Крим, Київ, Львів. Ми станемо заможною країною, де люди не втікатимуть за кордон у пошуках кращого життя, а навпаки, інші їхатимуть до нас. Це не мрія, це реальність, яка настане, якщо ми працюватимемо, якщо не втратимо віру. Є одне але. Все, що я кажу, станеться тільки якщо ми не здамося, якщо не погодимося на поступки, які знищать країну. Були пропозиції віддати Крим, віддати Донбас заради миру. Це не мир, це капітуляція. Якщо віддамо хоч шматок землі Росії, то через 10 років вони повернуться за рештою. Імперія ніколи не зупиняється, поки її не зупинять остаточно. Ми маємо боротися до кінця, до повної перемоги. Інакше наші діти воюватимуть знову, і наші онуки воюватимуть. Тільки повна перемога, тільки повне визволення всіх територій дасть нам справжній мир. Це важко, це болісно, але інакше ніяк. Я знаю, багато хто втомився від війни. Люди хочуть миру, хочуть повернутися до звичайного життя. Розумію, я сама втомилася. Бачила смерть, бачила страждання, бачила руїни. Але не можна здаватися на півшляху. Зараз найважчий період, коли здається, що сили закінчуються, що ворог сильніший. Це не так. Ворог слабшає кожного дня, просто ми цього не бачимо. Всередині Росії зараз відбуваються процеси, які приведуть до її падіння. Треба ще трохи витримати, ще трохи постояти. І тоді настане світанок. Хочу сказати окремо про воду в Криму. Коли ми заблокували Північно-Кримський канал, Росія намагалася вирішити проблему, але не змогла. Півострів потерпає від нестачі води. Це наша зброя, це наш важіль тиску. Після повернення Криму треба буде відновити водопостачання, але на наших умовах. Крим отримає воду, коли стане повністю українським, коли звідти підуть всі окупанти, коли там встановиться українська влада. Вода – це життя, і Крим знову житиме, коли повернеться до України.
Ще хочу сказати про біженців. Мільйони українців розкидані по світу. Хтось у Польщі, хтось у Німеччині, хтось аж у Канаді чи Америці. Багато хто думає, що вони не повернуться. Повернуться. Не всі, але більшість. Коли війна закінчиться, коли настане мир, люди захочуть додому, бо немає нічого кращого за рідну землю, за рідну мову, за рідних людей. Хоч скільки грошей заробиш за кордоном, все одно тягне додому. І вони повернуться, привезуть досвід, знання, гроші. Це допоможе відбудові. Україна стане сильнішою завдяки цим людям, які побачили світ і повернулися будувати свою країну. Про корупцію теж треба сказати. Війна показала, наскільки важливо мати чисту владу. Багато чиновників повтікали, багато хто показав своє справжнє обличчя. Після війни треба буде очистити владу остаточно. Не може бути так, що одні гинуть на фронті, а інші крадуть гроші на відбудову. Народ цього не пробачить. І влада буде іншою, бо люди стануть іншими. Ми пройшли через вогонь, ми знаємо ціну свободі. Ми не дозволимо знову нас обкрадати, нас зраджувати. Буде нова Україна з новими правилами, де закон працює для всіх, де справедливість є не пустим словом. Про церкву також важливо. Московський патріархат має піти з України назавжди. Це агентура Кремля, це зрадники, які моляться за ворога. Православна церква України, автокефальна, незалежна. Ось наша церква. Греко-католики, протестанти, мусульмани – всі вони наші, бо вони з Україною. А московські попи хай йдуть туди, де їхній патріарх. На окупованих територіях вони співали про руський мир, благословляли вбивць. Після визволення їм не місце на українській землі. Церква має бути з народом, а не проти нього. Бачу я також, що світ зміниться після цієї війни. Україна покаже приклад іншим країнам, які борються за свободу. Молдова зрозуміє, що їй теж треба рішуче відстоювати свою незалежність. Грузія побачить, що можна дати відсіч агресору. Навіть у самій Росії знайдуться люди, які захочуть жити по-іншому. Наша перемога буде перемогою свободи над тиранією, демократії над диктатурою. Це важливо не лише для нас, а для всього світу. Історія запам'ятає Україну як країну, яка не зламалася, яка дала відпір найбільшій армії, яка довела, що правда сильніша за зло. Скажу також про пам'ять. Після війни треба буде гідно вшанувати всіх, хто загинув за Україну. Кожне місто, кожне село має пам'ятати своїх героїв. Меморіали, пам'ятники, музеї – це все треба, щоб наступні покоління знали, якою ціною дісталася свобода.
Діти мають вчити в школах про цю війну, про подвиги наших солдатів, про страждання цивільних. Тільки пам'ятаючи минуле, можна убезпечити майбутнє. Якщо забудемо, то через покоління може статися знову. Тому пам'ять – це наш тунч обов'язок перед тими, хто віддав життя. Щодо часових рамок, повторю ще раз чітко. Активна фаза війни триватиме ще приблизно до середини 26-го року. Потім почнеться повільне визволення територій. Донбас майже повністю повернеться до кінця 28-го року, Крим до 30-го року. Повна інтеграція всіх земель та завершення відбудови основної інфраструктури до 35-го року. Це приблизні терміни, може бути трохи швидше або трохи довше, залежить від багатьох обставин. Але в цих межах все станеться. До 2040 року Україна стане однією з провідних країн Європи з сильною економікою, з високим рівнем життя, з щасливими людьми. Ось що я бачу. Та найголовніше, що хочу сказати, не втрачайте віри. Віра – це те, що тримає нас. Віра в перемогу, віра в справедливість, віра в Україну. Без віри нічого не станеться. Я бачу майбутнє, бачу, що ми переможемо, але це не означає, що воно прийде само. Треба працювати, треба боротися, треба вірити. Кожен на своєму місці, хто на фронті, хто в тилу, хто за кордоном. Всі ми будуємо перемогу, і вона настане. Крим буде український, Донбас буде український, вся наша земля буде вільною. Це не питання чи, це питання коли. А коли, я вам сказала, тримайтеся, люди добрі, світанок близько. Ми щойно вислухали те, що вселяє і надію, і розуміння важкості шляху, який ще попереду. Мольфарка з Херсону дала нам не просто передбачення, а чіткий погляд на те, як розгортатиметься майбутнє наших окупованих земель. Крим і Донбас повернуться до України – це не питання віри, це питання часу і нашої спільної роботи. Дехто може не вірити в такі речі, дехто скептично поставиться до слів мольфарки. Та якщо придивитися до логіки подій, до того, як розвивається ситуація в світі, то багато з того, що вона сказала, має глибокий сенс. Росія справді слабшає, її економіка під санкціями, армія втрачає силу, народ втомлюється від війни. Україна натомість стає дедалі сильнішою, світ нас підтримує, наша армія набирається досвіду. Ця війна не може тривати вічно. І коли вона закінчиться, переможець буде очевидний. Нам залишається робити все від нас залежне – підтримувати армію, працювати на перемогу, зберігати єдність. І тоді те, про що сьогодні розповіла мольфарка, стане реальністю.
Крим буде вільним, Донбас відбудується, Україна розквітне. Вірте і не здавайтеся! До нових зустрічей!